Для початку я з вами також трошки познайомлюся. Мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець. Тією сферою, про яку ми сьогодні будемо говорити, я займаюся вже близько 9 років. І, як я вже говорив, в першій частині ми трошки з вами поговоримо про партнерів, із якими ми співпрацюємо. Це компанії страхові, які надають страхові послуги, і вони є досить такими потужними партнерами, потужними компаніями на світовому рівні. Значить, це є компанія Уніка, про яку багато хто із вас, можливо, чув і знає. Вона є австрійською компанією, працює в більше 22 країнах світу, і в ній налічується понад 11 мільйонів клієнтів. Щоб ви розуміли, ця компанія з 1811 року працює у світі, 214 років. Також є компанія MetLife, американський страховик, більше 110 мільйонів клієнтів із 40 країн світу. Значить, крім цього, є компанії такі як TAS Life, Vienna Insurance Group, у нас представлена вона як княжа, і KD Life. Це компанії також, із якими ми співпрацюємо. 5 компаній. Що можна сказати про одну із них, таку як MetLife? Якщо трошечки деталізувати, для багатьох людей показником надійності, показником того, що воно працює, є, значить, їхні розміри, їхні об'єми, наскільки потужна компанія в плані величини, скажімо так, об'єму. Якщо говорити про компанію MetLife, я думаю, ви всі знаєте такий список Forbes, то компанія MetLife з 2000 найбільших компаній світу посідає 157 місце. Це можна перевірити інформацію в інтернеті. Крім цього, якщо дивитися на інші компанії, які є в цьому списку, це такі компанії, як McDonald's, які на 222 місці, Nike 239, Xiaomi і багато-багато інших компаній, які ми з вами знаємо у повсякденному житті використовуємо, вони набагато нижче в планках, рівнях, ніж компанії, з якими ми співпрацюємо. Звичайно, є ліцензії, витяги, виписки, документи всі, згідно яких можна перевірити легальність, прозорість і надійність таких компаній. Про це окремо теж можна буде ще говорити. Є банки, з якими компанії співпрацюють. Коли людина користується послугами цих банків, коли, до прикладу, людина оформлює собі страхівку в банку, вона напряму оформлює в страховій компанії. Банк по факту виступає посередником, так само, як і ми з вами. Є в нас Приват24, який, до речі, нещодавно оновився застосунок, там трошечки воно вже по-іншому, але виглядає воно приблизно так. Значить, є розділ платежі, я думаю, ви всі знаєте цю таку оранжеву кнопочку, там є розділ страхові компанії, і в цьому переліку, коли ви зайдете туди, ви побачите перелік всіх компаній, з якими ми співпрацюємо. І навіть більше, тому що їх є дуже багато. Тепер трошечки детальніше про самі послуги, які надають ці компанії. Значить, дивіться, ми, спілкуючись з людьми, ми показуємо їм, що пропонують такі компанії. До прикладу, якщо людина, жінка, беремо до уваги, 30 років, якій Моделюємо ситуацію. Вона вирішила собі оформити накопичувальний договір, який пропонує така компанія. Нехай на суму 30 тисяч гривень в рік до 65-літнього віку, тобто це 35 років. За цей період вона собі зможе сформувати капітал у розмірі 10,5 мільйонів. Це з індексацією, якщо людина буде індексувати. Крім цього, вона ще буде мати додатково страховий захист від різних ризиків, навіть від летальних, якщо людина йде з життя, сім'ї, спадкоємцям виплачують кошти, за які вони можуть нормально прожити. Непрацездатність також виплачується відсоток, онкологія, переломи, опіки, тілесні ушкодження. Простими словами, людина, маючи такий договір, вона вже і зараз має хороший захист від різних ризиків, страховий, і крім цього, вона собі накопичує капітал. Крім цього, є дитячі програми, де можна дітям від народження, від 5 років, від 10 оформити договір, до прикладу, на суму, якщо 15 тисяч гривень в рік до 25-літнього віку, то можна буде сформувати капітал у розмірі 700 тисяч гривень, за який може дитина собі дозволити піти вчитися куди хоче, якусь там квартирку, машинку, базові потреби закрити. І крім цього, також буде захист страховий, там по типу травматизму, різні там переломчики, опіки, хірургічне втручання, настання захворювань, критичні захворювання дитячі і госпіталізація. По факту наші найменші, вони дуже часто, на жаль, буває, травмуються, тому що вони такі гіперактивні, і лікування, і якісь ці всі процеси, вони досить такі затратні. А то якщо людина має такий договір, вона може мати виплату від страхової компанії за різні випадки, які можуть трапитися. Пакетів, програм, сум, термінів є дуже багато різних. Це все дуже індивідуальна тема, виходячи із потреб людини, із її побажань, із її цілей, які вона собі ставить на таку програму, можна буде спілкуватися. Значить, тут представлені вам приклади на різні суми, там 10 тисяч, 25 і 40 тисяч гривень в рік. На терміни 10 років, 20, 30 років. Значить, простими словами, якщо людина оформлює договір на 40 тисяч гривень в рік на 30 років, вона собі сформує капітал у розмірі 100 тисяч доларів станом на сьогодні, якщо брати по теперішньому курсу. Враховуючи індексацію, все рівно це будуть ті самі долари, до яких ми з вами звикли. Якщо менший термін, менша сума, інша сума. Тобто це вже можна індивідуально прораховувати, дивитися, розбиратися в цьому. Головне, якщо у вас є бажання.
Так, перевірка звуку. Тепер, по ідеї, має бути добре. Добре чути, Саша? Так. Значить, про це окремо можна буде індивідуально говорити. Кому цікаво, це пишіть тим людям, які ви запросили, пишіть мені, ми разом з вами цю тему можемо докрутити. Тепер дивіться, для чого ми, в принципі, говоримо на ці теми, які потреби ми закриваємо для людей. Адже в цьому і якраз весь сік, вся сіль, суть і цінність того, що ми тут доносимо, це, власне, якраз бажання допомогти людям реалізувати їхнє «хочу» в 65 років. Уявіть собі, вам 65. Як ви уявляєте ті 65? На жаль, наші пенсіонери не уявляють собі його ось так. Вони точно не думають про те, як вони будуть подорожувати, відпочивати. Більшість, 90%, а то й більше, не думає про те, що в них буде такий рівень життя. Чому? Тому що, як практика показує, всіх наших українських пенсіонерів по факту кинули, і вони не можуть собі дозволити нормальний рівень життя. Ми допомагаємо його собі так спланувати. Значить, якщо говорити про перспективи ринку цієї сфери, чому я цим займаюся, чому вам варто розібратися в цій темі, то можна побачити, що у нас в Україні тільки не цілих 2% населення є клієнтами страхових компаній, де в той же час в Польщі, в Німеччині, в Австрії, в Швейцарії, Франції більше 50% населення є клієнтами страхових компаній. Саме тому там такий високий рівень життя, тому що вони собі фінансово прокачені, вони фінансово грамотні, вони собі накопичують, відкладають, не все витрачають і в результаті мають гроші, за які можуть собі дозволити найняти українців, які будуть робити всю грязну роботу. Чи не грязну, хто яку там робить. У нас немає культури відкладання, культури збереження. А у всьому, абсолютно у всьому має бути культура, в тому числі поведінка з грошима, вона має бути окультурена, тому що якщо людина безкультурна в плані грошей, в неї вони не тримаються, вони не прилипають, скільки би людина не заробляла. Тому з точки зору ринку це дуже важлива тема. А чому вона важлива? Дивіться, якщо беремо з вами населення 38 мільйонів всіх людей, які там в Україні за кордоном, 1,6% з 40 мільйонів це дуже малий відсоток. 98% це потенційні клієнти. І якщо брати з вами от наше «хочу», то чи хотіли би ви мати можливість отримувати можливість отримати визнання, убезпечити життя своєї сім'ї, організувати життя так, щоб воно було вільним, при тому мати можливість подорожувати, мати нове успішне оточення і допомагати при цьому іншим людям. Якщо у вас є оце «хочу», то у нас є для вас пропозиція. А ми з своєї сторони пропонуємо вам унікальний продукт, де є вільний ринок, а це, в свою чергу, успішний бізнес. І якщо зараз переходити плавно до теми заробітку, то давайте коротесенько з вами проговоримо основні моменти в плані заробітку. Значить, дивіться. Ми з вами, ті люди, які вас сюди запросили, ми являємося фінансовими консультантами. І наша робота заключається в тому, щоб доносити інформацію до потенційного клієнта відносно того, що таке страхова компанія, для чого вона, як вона працює, чому вона надійна. Оце все ми розжовуємо на таких ефірах, в індивідуальних розмовах. Людина, в свою чергу, розбирається в цій темі, якщо їй тема цікава, ми допомагаємо оформити такий договір. Коли цей процес відбувся, тоді нам страхова компанія виплачує комісійні за нашу зроблену роботу. Якщо говорити про кар'єру, значить, про перспективи, чому варто розглядати цю сферу як можливість, де ви можете себе розвивати? Адже в нас є дуже крута кар'єрна сходинка, яка кожен із складається із рівнів, кожен із рівнів має свою відсоткову ставку і свою назву, свою посаду, скажімо так. Ви можете бути консультантом, старшим консультантом, менеджером, менеджером з продаж, менеджером з управління персоналу, директором, директором з розвитку організації, співвласником. І кожен із цих кар'єрних рівнів має свою відсоткову ставку. На кожному з цих рівнів ви, відповідно, робите якийсь певний оборот, і виходячи з того, який у вас оборот, ви будете підніматися по кар'єрі. Значить, якщо говорити про обов'язки, наші основні з вами обов'язки на початку – це навчитися запрошувати людей на такі зустрічі, на такі презентації або на індивідуальні розмови, де ми вже разом із вами будемо спілкуватися з тими людьми, доносити інформацію, давати відповіді на питання. І все це від А до Я розжовувати, показувати все, як воно відбувається. І далі ми вже будемо з вами заробляти гроші. Скільки? Припустимо, ви потратили 5 хвилин свого часу, запросили людину на ефір, людина послухала цю всю інформацію, сказала: блін, класна тема, я собі таки хочу. Вона завдяки вам прийняла рішення стати клієнтом, ви за це заробили свою комісію. Скільки? 18% на першому рівні. Від 10-тисячного контракту це 1800 гривень. Від 20-тисячного договору це 3600. Якщо людина оформила завдяки вам договір на 30 тисяч, ви заробили 5400 і так далі. Якщо на 100 тисяч оформила, ви заробили 18 тисяч гривень. Тобто тут уже вже буде залежати тільки від того, на яку суму людина оформила договір. Ставка тут, в принципі, зрозуміла. Далі є можливість розвивати мережу, це вже другий спосіб заробітку, де ви можете створити джерело пасивного доходу і можете отримувати відсоток по різниці. І якщо також будувати мережу, можна отримувати вже на пасиві непоганий дохід.
Для прикладу, у мене в команді станом на сьогодні є близько 60 активних консультантів, із якими ми розвиваємо цю мережу. Станом на сьогодні ми зранку спілкувалися, ми вже продали таких договорів майже на 500 тисяч. Зранку ще було десь 470 тисяч, плюс у нас ще один в контракт сьогодні додався на 13 тисяч. Це вже, ну, коротше, майже півмільйона ми таких договорів продали суто за березень місяць. І ще у нас є цілий тиждень, щоб закрити цей місяць. І бачимо всі темпи розвитку, що можна буде 750 тисяч цього місяця закрити. Значить, тепер давайте поговоримо трошечки ще про обов'язки, так? Адже ми поговорили перші от кроки. Значить, на початку основне, що треба, це навчитися по факту запрошувати людей на такі ефіри. Відповідно, перших три рівні по кар'єрі ми з вами навчаємося залучати партнерів. Навчаємося продаж, психології трошки, так, як правильно знайти підхід до людини, як дати відповіді на питання, навчаємося людину запрошувати в команду вже далі. З четвертого рівня наша основна задача – це формувати команду. І тут зеленим ми вам будемо показувати середній дохід, який у вас може бути на кожному з цих рівнів. Значить, показую, починаючи з четвертого рівня, тому що до нього ваш дохід може бути нестабільний. Він буде залежати тільки від вашої включеності, від вашого прийнятого рішення, від навиків, якими ви вже прийшли сюди. Тому що якщо ви прийшли нулячий, так як я, то потрібно трошки буде часу, скажімо так, щоб повчитися. Тому що тут до цієї професії ви не готуєтеся 5 років, як в університетах чи в коледжах, так? Тут ви одразу на практиці вчитеся, а треба декілька місяців, а інколи навіть і років присвятити тому, щоб навчитися правильно цьому ремеслу. Але навчившись йому правильно, ви можете вийти на дуже хороший дохід. З 4 по 5 рівень ви можете в середньому місяць заробляти 50 тисяч гривень і більше. У мене є консультант на п'ятому рівні, який вийшов на середній чек 150 тисяч в місяць гривень станом на сьогодні. І в нього зараз також команда, близько 40 чоловік, активно, пасивно приносить йому дохід. Хоча він дуже активно працює сам. Значить, з шостого рівня ви вже стаєте директором, і ваша функція – це виховувати самостійних керівників. Моя задача, як зараз директора організації, це виховувати самостійних керівників, от таких, як у мене є Микола, а зараз тут на ефірі є Іванна Фальбічук, Ігор Кімачук, це з таких самостійних у нас вже Ігор Лаврук, Олександр Заліський. Значить, а є люди, які тільки прийшли, їм ще треба такі базові речі пояснювати з ними, отак, знаєте, як з дітками ще.
Там оце тут коко-кеке, тут бу-бу-бу-бу. <laughs> На різній мові ми пояснюємо, підхід знаходимо. Але тут, якщо брати аналогію виховання дітей, то дітям треба десь так 15-20 років, щоб стати дорослими, свідомими людьми. То тут рік-два часу, і людина вже така, знаєте, доросла, свідома, вона вже все вміє, знає. Хтось, кажу, швидше вчиться, хтось повільніше. Ну, чим довше людина цей процес розтягує, там ще в дитинстві хоче посидіти, тим вона менше заробляє. Все. Тут якби це все від цього. Чим швидше людина приймає рішення, так, я хочу заробляти, я хочу бути самостійним керівником, хочу мати команду. Це вже людина говорить, я хочу брати відповідальність на себе за свій результат, за людей, за результат інших людей. І така людина починає вже по-іншому слухати інформацію, по-іншому сприймати, вона починає по-іншому працювати, зовсім інший підхід. От різна людина. Це, напевно, знаєте, як коли дівчина ще, знаєте, просто дівчина, а тут бац, вона вже жінкою стала, коли народила дитинку, і жінка дуже часто, от в неї включається ця серйозність, так? Коли появилася от така велика відповідальність в житті. Хоча до того вона там могла бути така, знаєте, вітряна, десь там туди-сюди, можливо, трошки серйозна, але навіть все рівно це переключає і робить ще серйознішою її. От так само і в бізнесі. Настає момент, коли людини відбувається такий щелчок, коли вона приймає якесь тверде рішення і починає робити це серйозно. Це може бути на перших рівнях, може бути на вищих рівнях. У мене це було на четвертому рівні, десь так, півп'ятий рівень, я прийняв рішення, що все, треба робити це серйозно. Тоді був якраз карантин, всі мої сфери, якими я займався паралельно, просто автоматично відійшли, і у мене не було вибору іншого. І я сказав, а давай серйозно попробую попрацювати. І воно пішло. Ми вийшли на дуже хороший дохід, виховали сильних людей, і з восьмого кар'єрного рівня ви можете стати співвласником компанії, і там вас чекає фінансова свобода. Середній чек на восьмому рівні – це від 400 тисяч гривень. Можна 200 заробляти, можна півмільйона, можна мільйон. Абсолютно реально, це не є якісь там казочки, які ми розказуємо вам на вечір. Є реальні люди, які вже створили команди, які мають такий дохід і заробляють кожного місяця в середньому таку суму. Ми можемо з вами до цього самого прийти. Ніде не написано вам в паспорті, що ви маєте все життя проходити на роботу і заробляти копійки. Ви можете поміняти абсолютно все в своєму житті. Головне – захотіти. І для цього є у вас зараз ті інструменти, які можуть вам в цьому допомогти. Я не знаю, чи є у вас зараз інший варіант, де вам отак, як у форматі презентації, кажуть, що Присвятіть 5-10 років цьому свого життя, і ви вийдете на 10 плюс тисяч доларів в місяць. Я не впевнений, що у вас є такий варіант. Я впевнений, що таких варіантів є багато, в принципі, в природі. Багато, де можна заробляти гроші. Але щоб де є все так, як у нас, де є готова система, де є готовий продукт, де є вільний ринок, де у вас є наставник, це дуже важливо, людина, яка буде вас навчати всього від А до Я, вислуховувати всі ваші соплі, сльози, слюні, виховувати вас і робити з вас сильну особистість. Уявляєте? З вас будуть виховувати самостійних керівників, лідерів, впевнених в собі людей, наполегливих, з характером, з навиками. Ну, реально дуже таку потужну особистість. Я вам кажу, бо я пройшов і проходжу цей шлях особисто. І дуже багато людей його проходить. І ми це бачимо кожен день. Тому що ми всередині, та? Ми тут, на цій кухні, ми це бачимо. Інколи зі сторони цього непомітно, тому що люди десь там в своїх процесах сховані. Але я точно не впевнений, що не у всіх є така альтернатива і такий варіант десь от просто під боком. Ось у вас появився такий інструмент, така цікава можливість. Вірите ви в це чи ні, мені не до одного місця, це не має ніякого значення. Питання, чи ви хочете в цьому розібратися і чи ви готові, це вже вирішувати тільки вам. Тому що ми дуже орієнтовані на тих людей, які хочуть краще заробляти, хочуть краще жити, більше, якісніше і так далі. Все, ми просто у пошуку таких людей. Якщо вам із нами по дорозі, welcome, все супер. Синхронізуємося, знайдемо спільну мову. Якщо ні, в будь-якому випадку ми з вами можемо як мінімум поговорити про те, як просто можна собі накопичувати гроші, як максимум будемо з вами просто друзями. Значить, крім цього, у нас є дуже багато різних подарунків, дуже багато різних мотиваційних поїздок. У нас зараз є актуальний конкурс на поїздку в Radisson Blu за рахунок компанії. У вас є, хто зараз слухає ще не в темі, цілий місяць, зараз квітень, ну, у нас взагалі 2 місяці, але у вас лишився ще місяць, для того, щоб сумарно зробити продаж на 100 тисяч гривень за місяць договорів, і ви автоматично виграєте, крім того, що ви заробите гроші, ви будете мати ще різні подарунки, ви ще виграєте мотиваційну поїздку в Буковель в Radisson Blu. 2 доби за рахунок компанії. Проживання, харчування, там навіть аквапарк ще входить у цей новий Мавка. Ну, коротше, класний відпочинок ви просто автоматично собі виграєте, якщо ви приймете рішення спробувати себе в цій сфері. Значить, і питання таке, чисто на подумати перед сном. А чи би хотіли більше заробляти? Тому що це гарне питання, і воно варте ваших думок. Можна скролити ленту, а можна подумати, блін, а я би хотів більше заробляти? Ну, напевно, що так. А чи хотів би я мати більше вільного часу в житті? Теж було би добре, так? А чи хочете ви кращого життя? Напевно, так. Наприклад, про вільний час. Я вам приклад сьогодні наведу. Сьогодні зранку поїхав, мені на день народження скакалку подарували. Сьогодні трошечки ранку розминку зробив, приїхав додому, ефір провів. І щось так мені сонно стало. Думаю, так, в мене кіт вдома є. І він так солодко спить. Ні, він спав взагалі десь там на кухні, я його до себе забрав. <laughs> І він зі мною, коротше, це трошки полежав. І ми двоє заснули. На 3 години до третьої дня виробилися. І я до чого це? Не про те, що я там сьогодні вихідний і сьогодні я собі це дозволив. Це про те, що можна так кожен день робити. Я особисто вже 7 років не працюю на роботі по найму. Це коли у вас вільний графік роботи, ви робите коли хочете, з ким хочете. Ви плануєте свій дохід, ви плануєте свій час, ви можете собі це дозволити. У вас є для цього можливість. Не завжди у людей, які працюють на роботі чи фінансово залежні від роботи, є така можливість. Я вам щиро бажаю просто до того, щоб ви собі так, так організували, щоб ви могли так собі дозволити. Це круто. Я знаю багатьох людей, які працюють самі на себе, і вони можуть так собі дозволити. Це реально свобода, це реально життя трошечки цікавіше, ніж просто от життя по графіку. Да? При тому, що, помітьте, робота забирає зазвичай основний час, найактивніший фазу нашого дня. Це там від ранку до вечора. Вже там далі ввечері там якісь там домашні справи, відпочити, підготовка до наступного дня, тому що знову робочий день. І це катастрофа. <laughs> Це жах. По факту життя просто проходить, ми його проходжуємо на роботу. Ми вас запрошуємо в нашу команду, і у вас зараз є таке роздоріжжя, у вас є вибір. Так, ви можете просто більше собі розібратися в цій темі, можете якісь прийняти рішення, можете спробувати, а можете не спробувати. Вирішувати, звичайно, вам. В будь-якому випадку, що можу сказати основне. Якщо ви не спробуєте, у вас гарантовано нічого не вийде. Абсолютно в будь-якій сфері. І друга сторона. Якщо ви спробуєте, у вас є шанс, що у вас може получитися 50%, а може не получитися теж 50%, але це гарантовано 100% в дужках досвід. А це найцінніше, що потрібно нам для того, щоб нас найняли на роботу. <laughs> Нас завжди питають, коли йдуть на роботу, а у вас який є досвід, а який, а в чому? До речі, часто, коли люди кажуть, що у них є досвід у цій сфері, їх охотніше беруть на роботу, тому що вони розуміють, що це за сфера роботодавці, вони розуміють, наскільки це важко, тому що я не скажу, що це легко. І що люди, які займаються чи займалися такою сферою, вони вже трошечки більш прокачаніші, ніж інші.
Це так, як, знаєте, коли кажуть там про людину, яка вміє жонглювати трьома предметами іншими, і більше, у неї мозок працює по-іншому. Так само і в цій сфері люди, які вже пройшли цю школу, вони більш адаптивніші і шустріші. Часто, часто, коли попрацювали, ну, скажімо так, довгий період часу, а не просто там одну бесіду провели і здалися. Ну, якось так. Значить, підсумовуючи все, що ми з вами проговорили, у вас появилася цікава можливість. Єдине, що вам просто треба тим людям, які вас сюди запросили, написати: слухай, цікава тема, в принципі, хотіла чи хотів би більше розібратися, або я готова чи готовий починати, що для цього потрібно. Все, і ми вам надамо детальнішу інформацію. Всі, хто дивиться в записі, в описі під цим відео є мої контакти, також відкритий завжди до діалогу, з радістю допоможемо вам розібратися в цій темі. Наразі у мене все. Основну частину ми з вами проговорили. Якщо у вас є якісь питання в прямому ефірі, можете задавати, піднімаючи руку по центру, фіолетова кнопочка. Всі, хто в Ютубі нас дивиться, обов'язково підписуйтеся на канал, залишайте лайки, плюсики <laughs> в коментарях і пишіть, в описі під цим відео є контакти, Телеграм, Вайбер. Будемо з вами спілкуватися. В будь-якому випадку обов'язково спишіться і зв'яжіться з тими людьми, які вас запросили. Я був радий вас всіх побачити, почути. Я вам дякую за сьогоднішній ефір. Получилося швидко, навіть ніж я обіцяв, 25 хвилин. Всім доброї ночі, мирної ночі. Зустрінемося завтра, 10 ранку, на загальному ефірі. До речі, у нас командний ефір завтра також, тому він буде закритий. Ви не зможете потрапити туди. У нас є просто інший чат, де ми спілкуємося з усіма ще зранку. І традиційно завтра ввечері тут зустрічаємось на ефірі. Включайтесь, приймайте рішення, не відкладайте на потім, невідомий завтра, його не існує. Знаєте, завтра, якщо наступає, воно перетворюється в сьогодні. Тому приймати рішення, щось робити, щось пробувати треба сьогодні. Завтра нема, не існує. Все, забудьте. Як казала колись ця черепаха з панди кунг-фу, прошлое забито, будущее закрито. Є тільки тепер, тут і зараз. Тому дійте і живіть тут і зараз. Всім доброї ночі і мирної ночі. Слава Україні! Па-па!